Добрий день, шановні глядачі та підписники. Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні у Вінницю приїхало чергове оновлення, нова поставка 8 японських міні-тракторів. Тому давайте знайомитись із оновленим асортиментом. Перший тракторець, що до нас спускається, це чотирьохциліндровий Kubota GT5, 23 кінських сили в дуже гарній комплектації. У нас тут буде підсилювач керма, кермо по висоті регулюється, 711 мото 1, є дуга безпеки, дашок захист від сонця, трьохточка, швидкоз'єм. І задня резина в нас Bridgestone, ще японська, 9,5 на 24 в шикарному стані. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 7500 умовних одиниць. Далі бачимо, їде до нас Янмар FF205. Резина задня 9,5 на 22, це тракторець має 20 кінських сил. Коробка передач звичайно механічна, є блок керування навісним обладнанням. 854 мотогодини, 3 швидкості на вал відбору, 3 діапазона повишених понижених. Вартість такого тракторця на трьохточці в комплекті з фрезою і доставкою 6300 умовних одиниць. Бачимо найменший тракторець із сьогоднішньої поставки 13 кінських сил від виробника Янмар КЕ3. Резина задня 8х16 японська, передня 5х12, рычаг керування навіскою вверх-вниз. Ось бачимо керування механічною коробкою передач, 4 вперед, 1 назад. Є повишені, понижені і дві швидкості на вал відбору потужності. Напрацювання всього 478 мотогодин. Гарний стан кузова, фреза на двохточці. Вартість такого трактора з фрезою і доставкою всього 4500 умовних одиниць. Наступним бачимо Кубота серія GL, 27 кінських сил тракторець. Що по кузову, що по резині в гарному стані. І максимальна комплектація. Задня резина по розміру 11,2 на 26. Фреза кріпиться на трьохточку. Є трикутник для швидкоз'єму. І вже встановлений фаркоп. Реверс, підсилювач, напівгідравлічна коробка передач, функція оберт на місці, керування боковим циліндром. На фрезу маємо 4 швидкості вперед, 1 назад, 764 мотогодини. Ну і вартість такого трактора з фрезою і доставкою 9300 умовних одиниць. Наступним їде тракторець від виробника Mitsubishi, 24 кінських сили, МТ-246. Тракторець на механічній коробці передач, є гідропідсилювач керма, є реверс. Резина задня 9,5 на 24. Чудовий стан. Позаду бачимо трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач кардану. Рівна підлога, 905 мотогодин, кермо в гарному стані. Під сидінням порядок, є блок керування навісним обладнанням. На фрезу ось бачимо 4 швидкості і ще є реверс на фрезу, тобто ще й 4 назад. Кермо по висоті регулюється.
Гарна плавна робота чотирьохциліндрового двигуна. І по ціні вартість такого трактора з фрезою і доставкою 7600 умовних одиниць. Кубота GB20, тракторець короткої бази і при цьому 20 кінських сил. Просто в максимальній комплектації бачимо, є дуга безпеки, дашок. Тут у нас буде в комплектації гідропідсилювач керма, функція оберт на місці, блок керування навісним обладнанням, так як тут є боковий циліндр, фреза на трьохточці. Коробка звичайна механічна, є повишені, понижені. І на вал відбору маємо 3 плюс 1. Рівна підлога, ось такий стан кузова. Тракторець випускався вже в кінці 90-х, початку 2000-х роках. Ну і вартість такого трактора в комплекті з фрезою і доставкою 6800 умовних одиниць. Наступним бачимо від виробника Mitsubishi 20 кінських сил, тракторець кінця 90-х МТ-201. Є дуга безпеки, є дашок. Задня резина має розмір 8,3 на 24, трьохточка, є боковий циліндр. Ось тут блок керування. Реверс, механічна коробка передач. Рівна підлога. Бачите, з заводу вказано об'єм масла в коробці. По кузову гляньте, як гарно збережений. Ну і ціна на тракторець з фрезою і доставкою 6500 умовних одиниць. І заключний в сьогоднішній поставці, найбільший, найпотужніший, так ще й з заводською кабіною, Iseki TG293. 29 кінських сил. Резина 11,2 на 26, фреза кріпиться на трьохточку, є трикутник для швидкоз'єму і автопопадач кардану. Так, акуратно його опустимо. О, порядок. Висота кабіни 2 метри, панорамні двері, рівна підлога. Двері відкриваються дуже широко, місця вдосталь. Є реверс, є гідропідсилювач керма, кермо по висоті регулюється, 810 мотогодин, механічна коробка передач і 4 діапазона повишених понижених. Боковий циліндр є, вихлопна в гарному стані. Вартість такого тракторця 11 300 умовних одиниць. Ось ми і завершили вигрузку японської техніки. Бачимо всі фрези, зараз будемо їх потрішки укомплектовувати. І на фініш покажу вам наш оновлений ряд. Безкомпромісний чотирьохциліндровий GT5, 23 кінських сили з гідропідсилювачем керма. Чуть старіший FF205, важкий, гарний тракторець. Найменший КЕ3, трьохциліндровий.
Легендарний, можна сказати, класичний GL27 з потужними мостами, з великою резиною і дуже гарною комплектацією. Чотирьохциліндровий Mitsubishi 24, GB20 з гідропідсилювачем, середньобазовий МТ-201 і ось така кабінка за 11 400. Ну що ж, якщо вас зацікавила якась із моделей, не гайте часу. Телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас величезний вибір японської техніки на будь-який смак. Тому не гайте часу і купуйте в Totus Traktor. Очікуємо вас! До зустрічі!